Добрий день, шановні аграрії, агрофірма «Українське насіння». На сьогодні продовжує свої весняно-польові роботи. Зараз ми знаходимося на полі, де висівається ділянка гібридизації кукурудзи. Це у нас портфоліо із цих ділянок гібридизації кукурудзи буде складатися з трьох гібридів. Це Ен Ес двадцять шість сорок два, це зернова кукуруза зернового напрямку, і це селекції Нові Сад, і також дві кукурузи у нас Інституту зернового господарства. Це Д Н Тала силосного напрямку, по рекомендаціям селекціонерів, він один із кращих буде на силосне використання як силос. Там по сухій речовині десь по відсотків тридцять п'ять, так вони відзначають, що тридцять п'ять і з дуже високою поживністю. І також буде зерновий гібрид Д Н Атлант. Це гібриди будуть реалізуватися на наступний рік. Це все, у нас іде все в процесі. Зараз вносимо, скажімо так, сіємо з внесенням добрив ділянки цієї гібридизації, буде повний комплекс захисту по цим культурам. Також е, розміщаємо їх в свої, для вирощування на ділянках, де маємо зрошення, тому щоб перестрахуватися з цих перепадів, які ще як в цьому році є, ось, ну, вроді дуже так, як на весну для нашої зони, дуже посушливо. Е, на, ну, скажімо так, і ще в перспективі у нас ми не починали висів товарного соняшника і соняшнику на ділянках гібридизації. Це все в перспективі, яка буде вже в травні місяці. Що ще хочеться сказати? Ну, скажімо, скажімо так, погода нам приподносить свої, так скажімо, катаклізми, показує свої зуби. Вроді би, якби розвиток на початку весни дуже був гарний і все, старт була така, благо, скажімо так, благодатна весна. Посіли, отримали гарні всходи гороху, розвиток пшениці, розкустилась пшениця, де, слаб, де були слабкі, скажімо так, в зиму входили по два-три листочки, ну приморозки двадцять сьомого — двадцять восьмого квітня, трошки це під, нам несли свої, як скажуть, корективи. Зараз спостерігаємо, ну, бачимо, вже відзначається вже частково пошкоджена є пшениця у нас. Це взагалі там, де слабіші посіви, де хорошо і розвинуті пшениці, там, скажімо так, шкодочинність незначна для цих посівів. А в основному це слабіші, ті, що я ж входили в зиму, там два-три листочка були, оці всі вони зараз якраз розкустились, і вони були, скажімо, набирали масу, і вони саме були такі більш, більш постраждали в цей, на цей момент. Також частково зацепило горох, ну горох, скажімо так, е- трошки підправляється, зараз температура трошки спала його, і для нього не дуже так, скажімо, Є, е, ну, скажімо так, надіємося на те, що він піде далі в розвиток, хоча притормозило трошки. То поначалу була трошки в квітні місяці, та в середині квітня була так, у нас температура не дуже горохова, а до двадцяти п'яти градусів, а так деколи там загоралося двадцять шість і двадцять сім градусів тепла було. Тобто, так, сіру. Сходи отримали добре, а потім температура притормозила трохи його розвиточок, без це, і це все на фоні того, що відсутності опадів. А зараз були приморозки. Ну, все, надіємося, що буде все добре, спостерігаємо е, за, за, за посівами. Буде більше інформації, будемо вас інформувати. Дякую.